Як я особисто для себе обираю, куди мені ще піти навчатись? Зрозуміло, що є базова освіта, і без цього нікуди, на мою думку, але потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію. І спочатку я цікавлюсь методом, читаю про цей метод. Далі я починаю шукати спеціаліста, який би зі мною зробив цю практику. Після я аналізую свої відчуття під час роботи, після, як змінюється моє життя, наскільки це на мене впливає. Якщо в мене такий відклик, що я теж хочу, мені подобається, мене це запалює, я теж хочу додати собі таку грань, інструмент і допомагати, тільки тоді я йду навчатись.